Як два місяці тому Холостяк запропонував мені партнерство, новий бізнес, да? і чому я від нього відмовився? І так, Холостяк мені написав ось таке повідомлення. Насправді тут не вся його суть, тому що далі спілкувався я з його продюсером, який мені запропонував запустити моє навчання вже готове моє навчання. За дуже класний відсоток і заробити кошти. Тобто Алекс хотів просто заробити кошти на своїй аудиторії. Що ж, я від цього відмовився. По-перше, з тої причини, що, скоріш за все, в аудиторії Алекса немає довіри до Алекса як до спеціаліста з маркетингу чи СММ, тому що він займається зовсім іншою діяльністю. По-друге, мені не цікаво запускати моє навчання на дуже велику аудиторію, продавати його масово, тому що тоді не буде результатів у учнів. І третє це умови. Звісно, нам так очевидно, весь цей процес продажу це делаймо ми. З твоєї сторони що необхідно? З твоєї сторони необхідно, напевно, щоб нам сказати, що у тебе за продукт є, на які там результати і так далі. І потом провести це навчання. Тож так дискусія, як буде такое спільне, да, проекта, де ти виступаєш в якості эксперта на аудиторию Алекса. Вот обычно в таких вот коллаборациях, как а, какие идут условия. То есть первое, вообще самое, самое основное, что идет такой коллаборация, это идет а, получение медийности, охвата, лояльности людей, узнаваемости и так далее. Это то, что а, в целом остается у тебя даже после того, как завершается продажи. А, я просто сам такие же самые делаю похожие продукты, да, с другими экспертами, я выступал как эксперт по продажам, ну, другой теме. И потом эти люди остаются на странице, они покупают какие-то еще твои продукты, участвуют то, свои, а, в, своем в инстаграме и так далее. Вот. И а, плюс

Дав своє навчання, він запустив його в своєму блозі, і відповідно я провів це навчання. Тобто виконав фактично 80% роботи, і за це я отримав цілих 10%. Взагалі ніхто так ні з ким не працює. Тобто, це максимально крінжові умови, просто тому що Алекс хотів побудувати новий бізнес.